О, спереду тачка, я їду туди.
Та їдь звідси, їдь, їдь, їдь.
Єби тачку.
Перезарядка. Поп, нокнув.
Єбать нахуй.
Давай його заберемо, він тут во.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Там завжди машина є, можна на катку.
Просто на катку не полетять. Бо то далеко.
Полетять. Ні, полетять. Та, на контролі. Та я думаю, в нас теж будуть тут. <clears throat> Та тут до катки долітають?
Ну, я поки нікого взагалі не бачу, щоб хтось летів. Ззаду на ящики пару впало. І все. Тупо нікого.
А, шляпа.
Нікого! На Форт Бояр бачу шість падає.
Ну, у нас є хоч машина.
О! Маю ключ від Secret Basement.
Їдем?
З чим? Без пушки?
Там собі знайдеш.
Зараз найду якусь їдем.
Три сумку.
Там якраз тут.
О.
От я якраз сумку знайшов. Та знати тільки де він є, блядь. Тут, або я тут не знаю, блядь. Та на карті дивитися.
Блін, в моїй хаті три жилета других, то капець. А в там тих, певно, ніц.
Я тут був. У мене з пушок, блядь.
Юм, юмпа скинув. І сто сорок патронів до нього. Чи сто тридцять. Тут і ручка є. Може, то я без... Ладно. Думаю, може, то я би собі зіграв з е, тим. З М чотириста шістнадцять.
Біжи по тачку я подивлюсь, де цей.
Давай.
Коротше, один є отут. Ось сюди от їдемо.
Погнали.
Отам є basement.
Що собі третій жилет, третя сумка.
О, сюди, сюди. Буду з грози їбати.
Чуєш, нормальний тут basement.
Або. Хочеш грозу?
Компенс. Можна? Що ти не любиш?
А, бери. Та я ніхуя під неї не маю.
Ніби я щось маю.
А, візьму КРК на ту гру просто. Захотілося.
То що, ти не береш грози? Чи будеш?
Я, я скину, патрони теж скину.
Та я маю патрони. На тобі компенсатор тоді я викидаю, бо мені на грозу не ставиться.
Давай.
Так, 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 блін, скільки.
А мені нахуй.
На калаша.
Я частин.
На мінік поставиш.
Я взяв КРК собі. Щось захотілося.
Ти ми маєш? Не треба тобі?
Маю.
Що так мало сімерок?
Маю. Там тільки шістдесят було. Та їдемо от в хати, що зараз залутаємо пару.
Погнали.
Давай, тисячку демеджа нахуй.
Ще на easy.
Грозу маєш. Може тобі ще третій бронік скинути.
Мені ще... Не, мені ще треба супресор. Щось їде, ні? Ні.
Отут патрончики є. Прям дохуя патрончиків. Прицел маєш?
Четвертий має.
Ну, супресора щось не видно.
Хтось фаєр влупив.
Їдемо там постріляємося.
Зараз ще патрони збігай заберу. Ну все, я можу їхати.
Останню перевіряв. Погнали.
Вони, походу, або на ящиках, або на цьому. Щоб тут на лікарні нікого не було. Може, глуши. Тут крисаки в кожній хаті. На лікарні двері відкриті, тут бачу. Що кажеш, будемо так лупити їх?
А що робити? Та я не думаю, що тут хтось би так довго сидів. О, десь правіше. Треба в наступну бігти зараз. Вони, напевно, в ангарах їбашаться.
Або десь за горбом. Мені здається, що десь ближче.
О, дими хтось кинув.
Певно, когось нокнули.
Ще з Мосіна в'їбу комусь нахуй. Во там во.
Нокнув чи здох?
Нокнув, нокнув. А, в димах хтось є.
Граната вже, граната вже летить в дими перш.
За деревом, за деревом.
Нічо собі. Ну я в сейві.
А, там вже другий живий, сука. Пизда нам.
А як він не здох? Там ж граната зона була.
Може, вони десь далі лежали.
Та ні, ну він ж біг за той камінь.
Во там во є.
Бачу. Де другий?
Не знаю. Там само.
Вже вже.
Лі... Зліва був.
Ти йдеш туди? У мене є флешка.
Щоб він не запушив нас. Та я теж маю.
Давай я кину одну. Почекай.
Та я маю, та не треба було до мене, от вони кидають.
Тут. Здох.
Асіст дав. А ще один.
Десь стріляють по мені десь далі.
Десь з ангарів тих. Ну, сука, блять! Рот їбав твій.
Вот там ось сидить один на жовтій.
В'єбе йому.
Він там пікає чуть-чуть, як його майже не видно. А другий тут во стоїть.
Пизда якась нахуй. А що сьогодні всі такі метки, блять?
Попав.
Скажеш мені чи ні?
На жовтій попав одному.
Таке відчуття, що тут все п'яті тіри сьогодні.
Та їдемо в зону, то нема приколу з таким міцним.
Може ще тих знайдем. Може нас тачки висидять на ходу.
Ну, я думаю, що там точно хтось ще має бути. У мене жилет трохи підкоцаний.
Трохи, в мене двадцять хп в жилета.
У мене п'ятдесят сім.
О, через дорогу біжить, ні?
У мене п'ятдесят сім, не бачу.
Їду його їбати. О, через дорогу біжить.
Бачу, бачу, бачу. Може доб'єм?
Давай, давай.
Переїдь його ще раз, бо в мене перезарядка. Хорош. Ще другого може, щоб чіп не забрав. А де другий? Зараз мене висадить, чує. <laughs> Сань будь десь ти все.
Десь тут був.
Можна чіп забрати, машиною перекрий.
Ось зліва. За ящиками. О, спереду тачка, я їду туди.
Та їдь звідси, їдь, їдь, їдь.
Єби тачку.
Перезарядка. Поп, нокнув.
Єбать нахуй.
Давай його заберемо, він тут во. Ой-ой.
Блять.
Зажимає. На горбі. <laughs> Що, ти їдеш в зону?
Та вот чуть під'їду тут.
То він там свого підніме.
Та пора похилитись, блять.
Ну, хились, хились.
Заїбали по мені попадати, блять.
Там от дим.
Вот там, вот там вот тачка стоїть.
Де?
Е, зліва, вот. На, на, на скалі.
А, ще, ще там лупить. Ну, на жовтій теж.
Є, є, два типа там.
Ззаді!
Отут.
Де?
Жовта. Дав по тишці.
Їдем, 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 їдем.
Давай, давай, давай. Жми, жми, жми.
Єбе. Сколько я переїхав. О, восьмий приціл.
Перед... Опа, опа, опа. Де? Ззаді десь?
Та все, нахуй, во зразу тут, во, блядь. Пизда, ну куда стільки типів, блядь? А, то п'ятий тір, блядь.
Будь в диму.
О, їде, зараз переїдем на нахуй.
Не. Я зараз ще дам дим.
Дав? Та зараз нас двох відпіздить в тому диму, блядь.
Він.
А, вони відволіклись, то вже заєбісь.
Угу.
У мене все розбите.
Ще дим закінчиться. Нам треба свою тачку десь брати. Даю дим на неї. Їдем?
Їдем.
Давай, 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 давай.
Поїхали, поїхали. Де-небудь їдь, похуй.
Чуєш, що стільки людей на квадратному місці.
Та пізда.
<laughs> Диви, диви, де зона.
Просто в полі якомусь, нахуй.
Диви, де зона.
Їдем от сюди, може.
Куда? Оранжева? Давай.
Та, я, може би бронік поміняв.
Мені теж треба поміняти. Я не хочу. Ще й дверима перегородив цей.
Панцерфауст, нахуй.
Ще щось їде. Стали, та?
Угу.
Ще їде. Лізу на кришу.
Йдем їбем їх?
Може, на криші буде видно зараз, ні?
Мгм.
Ладно. Та йдем. З панцира лупи зараз його.
Я не бачу, десь внизу, блядь.
Давай, давай, давай.
Пизда, Тео попав.
Йдемо по нашу тачку.
Йобань. Ззаду тип, ззаду тип, не біжи, не біжи, не біжи. Е, на метку забіг. В хату сюди. За хати пікає.
Поняв.
Зліва пікає від хати.
Він зараз нашу машину стеріє. Справа. Один справа.
Блядь, нахуй я.
Побіг наліво, побіг наліво. Є граната якась?
Не.
Крий машину, він схоче сісти в машину і поїхати. Вот, вот, з, з, один, од, один на жовтий, а другий, тут два.
Він в вікні, вікні, вікні на жовтій. Вікні на оранжевій.
Вийшов, дав тичку. На жовтій. Перебіг ту хату побіг. Ход на кришу буде бігти.
Мені нема приколу там стрілятися.
Я не бачу його. Ти пушиш? Зліва є. Дав тичку. Нокнув, тут во.
Тікай, тікай, я сі чотири кину.
Дід, аптеки треба срочно їм позабирати в них.
Забрав.
Скільки там є? Я в другу візьму.
Беру тачку, їдемо. А тут зона йде.
Давай, давай. Погнав. А знаєш, що ми так лупимо?
Куди їдемо?
<laughs> десять хвилин до світла.
От світло мають виключити. Їдемо сюди, ще в ті хат, хати когось йобнем. Там тачка, там тачка стала, я їду далі.
Давай. Давай. Горимо, горимо. Треба ходити.
Та пизда. Як?
Виходи. Виходи через...
Вийшов?
А чи ти не...
п'ятсотий тір, нахуй. Та машина крутиться, вона мене передавить, нахуй.
вісімдесят сьомий level перший. А я от вискочив, ще був живий.
А ну я хочу подивитися, тебе за тими вісімдесят шостий level?
Ну, мене, мене кинуло на них, я не знаю, чи то вони нас розвалили.
Я хочу глянути, як він буде стріляти з мутантом і шостим прицелом, нахуй.
У нього ес ка ес одного. Я за вісімдесят сьомим лип.
О, бачить воно. Якісь вони піздець дьоргані, блядь.
Е. Обідно, <laughs> така кльова катка була реально.
А машину підірвали, підари.
Я виходив, я виходив, не боявся. У мене ще було хп десь на одну пулю. Але мене зразу хтось забрав.
Та значить, уті забрали, раз ми за ними слідкуємо.
Угу. Перший tier, ну це нові аккаунти стопудово. Сім типів.
Та чи такі єбані, блядь, все бачать, хто де бігає.
Ладно, той з, з пуліком і той з пуліком. Ти знаєш, як то вісімдесят сьомий level, цей М...
Один з мутантом, цей, що з мутантом, сто відсотків читає.
Ну і в нього ем джі три, бачиш? Друга пушка.
В нього мутант шостим прицелом.
Ну він мутанта як снайпу юзає, а оцей як автомат. ем джі три. Там ем джі три, <laughs> там зажим, ну, там віддача космос.
О, до них прийшли. Бачить зліва і право.
Я, давай як зараз в'єбаємо нахуй.
Ану. Кружить, кружить.
Бігай він як лох їбаний. А то, напевно, та хуйня, включаєш приціл, зразу наводиться на тіпа.
Диви, диви, він тупо вийшов на відкрито. Ідеальна граната чи ні? Ану, нокне?
А,
Ні, не нокнув. <laughs> Реально мутант шостий приціл.
я ж тобі що кажу.
Але має все третього рівня.
Та понятно, має ту
Ну. Ну там віддача, я кажу. На такий level неможливо контролити. Зліва пушить. О, одного, одного нокнув.
ідеальна бомба, блядь. Та той п'ятсотий, п'ятий тір п'ятсотий level.
Зараз той затащить. Побачили, побачили.
Та де якийсь бот, сука, напів, блядь.
Mm.
А ті ще два уйобка. Третій і п'ятий п'ятсотий.
Тут, походу, вони нас там зажимали, коли я дим кидав.
Та, та. Угу.
Але в каналу нам тоді вирвати. О, бачив?
Один був.
Mm.
Якийсь сліпер хтось кидає.
Ну, третій дістав файно, H P мало. Ну, бачу, вони як грають, вони типу не стріляють сюди, пікнув, стрілив, пікнув, стрілив і, і все. І залітає.
Ну та ніхто не стоїть на одному місці зажимом лупить.
Ні, він просто швидко присідає, стрілив по, по три пульки, присів, там, стрілив, присів.
Та то просто з близької відстані, якщо він так пікає за горки.
Ну та, та. Не, не так, як ми там п'ятнадцять-двадцять пуль зразу. Ще велика трохи зона, як на, на всіх, на три людини, поки знайдуть його.
Все? Так, зменшив. О, там
О. Спалив себе сам, тип. Ще й попав, да?
ліг там.
Він вроді по ньому попав, як біг. Зараз граната полетить, а в нього нема.
Він вже всі скинув. У нього зато чотириста патронів на аух.
<laughs>
Ти ж я що віддачі нема.
В нього її нема. Я кину на нього репорт, нема віддачі.
Без шансу.
А, там побачимо.
Та-да, що там по домашку? Трошки напакували. На машині повозилися.
Нормально домашній.
шістсот шістдесят два, п'ятсот двадцять шість, ну нормально дали. Але там такий нок, коротше, як ми їхали на машині під твоєю горкою.
Файний був.
На ходу скарякав башку. Там ті теж на машині їхали.
Угу.